Новий рік – час подарунків, сюрпризів та веселощів. Час, коли панує магія добра і казка. І хоча війна забрала рік щасливого дитинства, наші діти все одно з нетерпінням очікують на свято і зустрічають його з надзвичайним захопленням.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, я усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Тільки так, щоб нікому не заважали. Добре?
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунки фото, а Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
І обережно!
За підтримки Обухівської міської ради та творчих колективів громади було проведено ряд новорічних ранків в навчальних закладах міста. Діти співали, танцювали, відчули святкову атмосферу, отримали чудові враження і, звичайно, солодкі подарунки від Святого Миколая.
Ой, хто, хто Миколая люб, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай. Доброго дня, люди красиві! Доброго дня, дітки щасливі! Як зібралось вас багато на веселе наше свято! Всіх вас щиро я вітаю з Днем Святого Миколая! До
Сподіваємося, проведені в школах новорічні свята стали приємним завершенням навчального семестру, а також сприяли гарному настрою всіх школярів та вчителів.